Вітаю усіх! Значить, двигаємося ми к наступному тижню. Моє життя поділено на тижні, хто там дивиться за мною. Тобто все циклічно і, ну, одноманітно, скажімо. Е, значить, в цьому, на цьому тижні мої плани наступні. По продуктам, які ми зробимо, е, зробимо в цей раз е, биток тунца красного, просто лоінс. Я його вже показував. Єдине, що для мене, якщо так вийде, не знаю, експериментально, я його обично на сітки копчу, холодного копчення роблю ціліком. А це раз, ну, на металевій. А це раз купив просто сітку як для м'яса. Не знаю, якщо він влізе, я спробую. І попробую його так закоптити. То, тоді знизу вийде він, ну, він весь прокаптиться, бо так знизу він остається такий от якийсь такий трошки жидковатий. Це перше. Друге, також ми, ми колись пробували, робили сировялену колбасу. Тобто, але, ну, так, чесно говоря, виходила, ну, на троєчку, так собі. Тобто, спробуємо знов. Е, єдине, що не по всіх правилах будемо робити, а так, як, типа, як вийде, в общем, по моїм задумкам там. От. Потім по будівництву знову будемо добудовувати все е, там під генератор, якщо все нормально, закінчимо роботу, під'єднаємо, можливо. Ну, в общем, подивимося, як, як вийде в нас. А там подивимося, попробуємо добудувати не забор, а паркан, правильно мене поправили, а то я не міг згадати, як правильно. Якщо дасть погода, бо вже, звісно, холодно, дощ іде, сніг пролітає, ну, в общем, отак. Ну, коротше, як обично, будуємо, готуємо. В общем, такі от наші заняття. Ну, в общем, дивіться. Так, ну почнемо ми з сировяленої колбаски все-таки. Значить, дружина підготувала м'яско. Я зараз вставлю відео, як вона це зробила.
І так, сьогодні спробуємо приготувати м'ясо для нашої ковбаски, в'яленої ковбаси. Для цього ми візьмемо е, телячий биток, салка трошки і свинячий биток. Отже, нарізаємо маленькими шматочками наше м'ясо. Ще обов'язково не забуваємо, що треба особливо з телячої, телячого м'яса знімати ось таку плівку. По такому ж принципу готуємо нашу свининку. Зчищаємо з неї ось ці всі плівочки і нарізаємо маленькими кусочками.
Ну і куди без нашого салка. Тоді ковбаска буде не така суха, а смачненька. Також дрібненькими-дрібненькими. Я б навіть покришила б салко ще дрібнішими, ніж м'ясо. Ну, а тепер гарненько перемішуємо. Із рукавичок тут були в мене тільки такі, тому і буду солити. Солимо на око, поки приблизно. Можливо, потім додамо ще трошки. І переміщуємо нашу суміш в холодильник.
Ну, а тепер продовжимо ми тут уже вдвох з цією колбаскою. Значить, такий фарш. Це вищий пілотаж, коли зроблено кусочками, не на м'ясорубці там перемелено. Тобто, якщо є вільний час і це мало, тобто, мало, коротше, сировини і зробити такими кусочками, то це саме ідеально. Тобто, отакий такий фарш, да, кубиками. Тут свинина, говядина, биточок і салко. Вот. Воно вже просолено, пройшло дві чи три доби, по-моєму, я не пам'ятаю точно. Зробили, типа, як на сировялене м'ясо. Тобто посолили, поставили в холодильничок, воно там постояло. Е, можна було одразу додати приправу, але ну, так, так вийшло, що приправа була в іншому місці, тому додамо її зараз. І вона ще буде стояти добу і вже з приправою. Значить, що з приправи? Е, чесно, ми робили десь рік чи два назад сировялену колбасу. Я купив е, приправу в ну, аромат дерева, я думаю, всі знають, такий є сайт. Е, ми там її колись придбали давно. Я не пам'ятаю состав, там, кому цікаво, пошукайте, подивіться, там він написаний. Ну, в общем, спеціально для сировяленої колбаси, отака приправа. Далі ми її додавали, кстати, і в дрогобицьку колбасу, то, в принципі, я особо різниці там не відчув. В общем, додамо так от примерно на око цю приправку сюди. Тут просто натуральні спеції, без єшок, без всякої ерунди. Да, і ми, кстати, не додавали е, стартові культури. Тобто, якщо правильно робити сировялену колбасу, то треба там, ну, і стартові культури додати. Ну, в общем, ми зробимо по-простому, так як я роблю там от бастурму, сировялене м'ясо ми робимо. Просто посолили, просто підвісили. Ну, спробуємо таким самим чином. Тобто, м'ясо просолене, додаємо приправку і ще на добу відправимо це, в общем, ну, в холодильне приміщення. Ретельно перемішаємо, щоб воно вібрало в себе це м'яско приправку. М'яско вже стало таким тугеньким, таким як на сировял.
Да, в цей раз буде таке різноманітне у мене м'ясні колбасні всякі вироби. Е, я в цей раз буду робити колбаски мюнхенські, чи не мюнхенські, мисливські колбаски ми робили. Е, вони як типа для хот-догів. Таке відео я випускав, там де ми випускали типа сосиски для хот-догів. Далі, модну колбасу, це, це лично мій авторський такий, скажімо, варіант колбаси. Блін, реально зайшов. Ну, от люди просто в восторгі від цієї колбаси. Тобто її состав — це свинина, говядина, індюшатина в рівних пропорціях і приправа там спеціальна. Коротше, кому цікаво, гляньте, от є у мене відео е, типа, про модну колбасу. Тобто таку дрогобицьку колбасу, це така класична чиста із свинини. Вона, ну, не знаю, чиста свина, там немає єшок, там тільки нітритна сіль, тобто, ну, таких натуральна максимальна колбаса. Е, ну і зараз сировялину зробимо. І ми робимо обично язички і, і перепілок, там філе куряче, ну такий от, в общем, м'ясний набор цей тиждень. Що я тут роблю з цим градусником? Це не мікрофон, це градусник. Значить, в приміщенні сім градусів. Тобто тут, ну, на вулиці вже досить холодно. Е, умова вообще колбаси, ну, сама головна, щоб фарш був дуже-дуже холодний. Я вже це, ну, не один раз казав. Тобто, обично я роблю так, я поміщаю це все в морозильну камеру там на ніч, зранку достаю, щоб воно, ну, дуже холодне було. І тоді вже набиваю в оболочку. І тоді, ну, немає проблеми е, з тим, що колбаса розпадається. Коротше, в цьому році ми в перший раз попробуємо зробити, не ставлячи в морозилку, а просто от хай буде отут от сім градусів, можливо, ночі буде ще холодніше, не знаю. Ну, постараємо, ну, будемо надіятися, що цього буде достатньо. А взагалі треба там два-три градуси, щоб було примерно температура, тоді колбаса виходить обично завжди хорошо. Ну, в общем, такі от моменти. Так, ну а поки наші фарші на колбаси маринуються, це вже наступний день, я повернувся з роботи. Сьогодні на вечерю у нас буде отакий от толстолоб. Зажаримо його сьогодні на огні. Е, вставлю, це тестю підогнав е, його якийсь друг, великого такого на всю ванну толстолоба. Повставляю кусочки, як, як оце була підготовка в цьому ділі. Ну, а ми його зараз на вогнищі забацаємо. А тоді продовжимо з нашою колбасою.
М.
І так, рибки ми поїли, вертаємось до нашої колбаски. Значить, що з колбаскою? Поки я сьогодні їздив, е, дивився я пару відео, як що і куди з тою колбасою сировяленою. Тому що я її пробував там пару раз робити, робив я її, по ідеї, ну там так, так собі правильно. Хоча один раз вийшло, вроді щось похоже, в принципі, ми поїли. І, блін, і хто і в мене її брав, також поїв, казали, що класно. Е, значить, що ми зробили і які я сьогодні такі висновки е, піддивився. Е, з приводу е, культур, яких можна додати, які можна не додати. Е, що вони роблять? Стартові культури просто пришвидшують процес дозрівання і сировялення. Якщо їх додати, то ну, там, в половину сокращається процес сировялення. Е, якщо їх не додати, це просто буде довше. Так як я нікуди не спішу, ми просто її робимо так для себе в качестві експеримента, ми їх не додавали, і в мене їх просто не було, і такої цілі не було. Це по, по поводу них. Далі. Е, в мене був вопрос, е, в якому приміщенні це підвіш-, підвішувати після того, як ми її наб'ємо в оболонку. В теплому, в холодному, в якої температурі, якої вологості. Е, якщо ми додаємо стартові культури, на перший час потрібно добавити, ой, повісити е, цю колбаску в тепле приміщення, там щось в районі двадцяти градусів, щоб вони почали там працювати. Ну, це я таке піддивився. Не знаю, поправте, якщо я не прав.
Е, Якщо ми не додаємо стартові культури, вішаємо одразу в таке прохолодне приміщення. Якщо є там кліматична камера або спеціальні умови, то вішаємо туди. Так як у мене немає кліматичної камери, будемо вішати її в приміщення прохолодне, ну, з приблизними, в общем, показниками температури, як треба. Ну, в общем, це про теорію. А тепер з практикою. Тобто м'ясо наше сьогодні у нас субота. Вівторок її посолили, тобто середа, четвер, п'ятниця, субота. чотири доби пройшло з моменту засолки. І доба пройшла ще з моменту, як ми додали всі приправи. Тепер набиваємо це все в шприц і набиваємо це в оболонку. Оболонку будемо використовувати. От вона залишилась у мене з того року. Вицвіла вже упаковка, але я пам'ятаю, це була полімерна оболонка спеціально для сировяленої колбаски. Тобто набиваємо її сюди і будемо підвішувати її тоді вже на, ну, на, на вялення. Так, наповнимо, наповнили ми оболочку, значить, нашим фаршем. Вийшли такі от колбаски. Дуже симпатичні. В принципі, те ж саме ми колись робили, але був, по-моєму, не кусочками фарш. Е, тепер, що, що з цією штучкою? Ми її відправляємо в прохолодне приміщення. Зараз придумаємо, як її там правильно підвісити, тому що я не готувався, немає такої в мене штучки. Зараз щось придумаю, як, і підвісимо її. Так, ну сьогодні це буде імпровізована підвіска отаким от образом. Е, тоді пізніше пошукаю, як її правильно, але це не впливає ж ні на чого, ви самі розумієте. Значить, колбаска висить, зробили для неї стікери такі. На стікерах ми написали дату, сьогодні шістнадцяте одинадцяте. Е, також написали вагу паличок колбаски. І, ну, як правильно, ну, так само, як я і бастурму роблю, просто кусочки м'яса. Вона обично втрачає тридцять, тридцять п'ять, сорок відсотків, і то есть, це її показник готовності. Е, така колбаса буде готуватися, ну, набагато довше, тому що от м'ясо я роблю, то есть загальний процес там тиждень, мабуть, засолка, і три дні ми її вялимо, включаємо там під вентилятор, і вона бистренько. Ну, так як колбаса знаходиться в оболонці, то вона от, там щось під шістдесят діб деякі кажуть. Я не знаю, тобто ми самі поекспериментуємо, тобто я не, це не учебник, там, не як зробити колбасу, це експеримент, який ви подивитесь теж, так, так само, як я. Ну, в общем, вона висить. Температура цього приміщення ми вчора перевіряли там п'ять, шість, сім градусів. Да, тут досить прохолодно, пар не йде поки, ну так, холодно.
От. Так що сьогодні так вона повисить. Далі її будемо, в общем, може, якось по-іншому вішати. І в мене просто, чого я взагалі за цю колбасу взявся, є ідея, я таке піддивився давно-давно колись. Е, не знаю, поки не буду казати, от як почну вже робити, щось з нею ще зробити не так, як усі, тобто, щоб вона була оригінальна. Ну, в общем, спробуємо, але це буде не сьогодні, це буде трошки пізніше. В общем, з колбаскою поки все. Ще зараз займемось нашим тунцом. Так, з приводу тунця, значить, який момент. Обично, ну, такий от биток красно-червоного тунця, або лоїнс його називають. Обично я його засалюю і роблю холодного копчення. Е, цей раз, то есть, буде трошки відрізнятись процес, ну, буквально на, на трошки, мені саме просто так цікаво. Е, обично я його роблю на сітку, да, викладаю, коли вже сушу і копчу. Але він знизу завжди виходить трошки якийсь мокроватий. Е, взяв я таку сітку. І зараз, якщо він влізе, це діаметр сто двадцять п'ять її. Якщо він влізе в неї, я попробую його зробити в ній. І не знаю, правильно це чи ні, але я спробую, поки він заморожений такий хорошо, от одразу його засунути в сітку, засолити його прямо в сітці, і тоді вже під, підвішувати і не знаю, правильно це чи ні. Ну, такий експеримент так само, як і, і з колбасою. Так, я сам не знаю, чи він влізе в цю трубу, кстати, от це так примерно. Сам не знаю. В общем, якщо зараз не влізе, а він не влізе, да? Він не влізе. Ну, тоді засолимо його, ладно, хорошо. Зробимо тоді так, як треба. Ми його роз-, розморозимо, посолимо, а тоді вже вкинемо в цю трубу. Ну, все одно. Тобто, це задача, що я хотів, тобто, виправити, це щоб він був у нас, е, висів в сітці. Тоді, ладно, хай розтає, тоді посолимо, тоді його сюди вкинемо в таку сіточку. Тоді він стане м'якче і він влізе в цю трубу по-любому. Коротше, продовжимо завтра. Так, значить що, пройшла доба після засолки. Засалюю, засалюю я такого тунца таким чином. Тобто, е, одну добу, е, відро десять літрів, кілограм солі, ну така пропорція. І заливаю, в общем, на сутки він отак оце відчуває. Тобто, зараз його достаю із цього розсольчика. Зараз його трохи промию і попробую засунути все-таки в цю трубу, якщо влізе. Якщо ні, тоді будемо якось його пробувати по-іншому. Промив, в общем, я водичкою. Тепер пробуємо його сюди запхати. Не знаю, влізе чи ні, зараз подивимося. Я вибирав такого, просив не дуже великий тунець, щоб він вліз в цю трубу. Бо вона, блін, така риба ця, о, получилася. Ну, все, отлично. Знаєш, задумка моя була правильна. Ну, все, тепер фіксуємо це, зв'язуємо і вішаємо сох. Ну, все, позав'язували такі от зав'язочки, зафіксували. Тепер крючочок і це сушить відправляємо. Ну, мені подобається. От вигляд набагато естетичний, чим просто, якщо його на сітки роблю, ну, як я обично роблю, то так от мені більш подобається. Подивимося, як він закаптиться.
Все, тепер воно буде сохнути. Ну і заодно покажу, в цей раз я роблю мойву. Мойву потрібно вивішувати раніше. Якщо цієї риби вистачить годин вісім, десять, дванадцять, ну коли як виходить, то мойву вивішувати треба раніше, щоб вона трошки підвялилась, тоді вона виходить. Також мені в цей раз підсунули таку, коротше, рибу. Я просив форель, але дали, коротше, таку от рибу. Непонятно, коротше, і я не, не знаю, не, ну, не, не казала яка, ну, я так що-то думаю, що це кита чи що, бо ну, що якась така полосочка йде в нього, ну, я таку і не бачив, чесно, я не робив. Тобто, ну, щось мені здається, що кита. Ну, червона така красива, вроде. Подивимося, як вийде. Також скумбрія у мене, як обично. Ну і, і, і в цей раз, і все. Коротше, тепер це все діло будемо сушити.
Так, вже розпочав я копчення. Значить, уже завтра зранку покажу, які будуть результати. Все попідсихало, але так собі, чесно говоря, не очень. Тому що сьогодні пару раз вимикали світло. І, то есть, ну, не дуже хорошо висохла деяка рибка. Ну, в общем, подивимося завтра, які будуть результати. Е, Оцю червону рибку я порізав на шматки. Я так роблю обично або одразу, або я дивлюсь, якщо риба може впасти. Якщо вона не досить така міцна, плотна, то я її ріжу на кусочки. Цей раз я вона повисіла, я подивився, що вона починає рватися, і порізав її на куски. Коротше, зранку покажу результат. Так, на ранок, в общем, відкрив я коптилку, подивився. І, ну, чесно говоря, так собі, світловата дуже риба. Тобто, ну, я, я так і думав, що так буде, тому що погано підсушив. Тобто, вона так, тільки-тільки, коротше, корочка почала братися, і то не вся. Тут мойва більш-менш така жовта, навіть зараз видно. Ну, коротше, що я зробив, я ще можу там дві-три годинки підкопчу. І все. Ну, тут е, можна ще підсушити після того, як вже закоптив. Теж вона колір трошки додавить. Ну, тобто на смак вона буде хороша, але от, ну, кольор вона не взяла в цей раз. Тому, коротше, поки вона там трошки підкаптиться, я піду попрацюю, покажу, що в цей раз у мене по будівництву. Так, по батономішалці купив я новий корпус. Корпус п'ятсот п'ятдесят гривень. Коротше, просто оця пластмаска, це капець. І купив крильчатку. Ну, крильчатка трошки не підходила. Вона по, де-, по діаметру тут от на втулочку надівається, вона менша, чим типа надо було. Коротше, що я этой горелкою нагрів і так на гарячу пластик спал-, пропалив, надів. Тут стопорне колечко, коротше, нормально. Єдине, що щось, блін, чи я неправильно підключаю, не знаю. Тут ця кнопка ця. Як не підключаєш, вона працює, але якщо пальцем тримаєш кнопку, пускаєш, перестає працювати. Ну, вроді щось, я не знаю, щось я його почарував і вроді почала працювати. Коротше, зараз соберу до кучі. Так, зібрав я, коротше, я тільки що включаю, не працює. Що таке? Крильчатка неправильно стояла, вона впиралася в корпус і не крутився, типу, нічого не крутилось. Перевернув, поставив на місце, собираємо опять. Ну все, вроде, проверяем. Жикс. Работает.
Круто, все, нічого не впирається, все, значить, все правильно. Все як новенько, тільки не ронять більше бетономішалки, бо, блін, п'ятсот п'ятдесят гривень за пластик. За це, звісно, і крильчатка сто. Трошки жалко було на ровному місці, ну нічого. Будемо осторожно работать. По будівництву залили ми, виходить, ще одну секцію вчора бетоном тут. І дорожку цю, чи бордюрчик під квіти вже отак от. Два бордюрчика, дві секції. Третя секція залита. Завезли пісочок. Тут я залив ще типа кусочок, бо що мені, ну, не по- не сподобалось. Тобто дуже мало виходить виліт сюди для генератора, і і він би стояв під вікном, і це було б, ну, якби не очень. А так от я ще долив, виходить, такий кусочок. І тут можна буде поставити генератор і збудувати якийсь йому домик. Ще поки не знаю, я не придумав який, з чого і як, але, ну, коротше, ще таку площадочку я долив. Воно, типа, як заодно і отмостка, і, виходить, заодно і буде тут домик для генератора.
По під'єднанню.
По під'єднанню його в цей раз не вийшло, тому що для того, щоб е, переробити, убрати відсюди лічильник, поставити його на стовп, так як я казав, потрібен, ну, скажімо, там людина, яка відповідає за ці функції. Треба розпломбувати лічильник, потім його треба перенести, запломбувати. Ну, коротше говоря, мені треба там електрик і ще одна людина відповідальна за ці. Але, ну, ми не, не змогли домовитись на цей тиждень, але домовились на наступний. Тому, що я хочу зробити? Поки є час, я зараз оцей провід заштукатурю, так скажем так, щоб він уже тут був надійно зроблений. А також по цій, в общем, штучці треба вирівняти рівно, бо перепад там два чи три сантиметра є справа і зліва. Залити рівненько, типа, щоб був під вікна вже однаковий уровень. Також з приводу цього кута, значить, що замазав я оцим попередній раз герметиком, і мені він дуже подобається, чесно говоря. Все, що я купляв, з чим я тут тільки не мазав уже, то це останній реально, вроді, поки не було сильного дощ, ну, дождя, тому поки я так собі не можу сказати точно чи ні. Коротше, докупив ще, виходить, такий батон. І зараз домажу тут трошки тут. І тут оце все замажу. І я думаю, що все буде хорошо. Покажу герметик, отакий я використовував. То, блін, вроді нічого. Зараз, коротше, замажу це все. І там з тої сторони, і тут. І так буде огонь. Все. Позамазував я як максимально як можна. І я думаю, що должно все бути огонь. Конечно, естетично це виглядає просто кошмарно.
Ну, це на період, поки добудую будинок. Тоді тут буде нормально все. Типа як тут. Так, а ще я трошки підзабив на одну із робіт, яку я не доробив. Вона трошки просто піднадоїла. Тобто треба міняти роботи. Одну робиш, іншу, другу, третю. Міняєш, тоді якби якось є, скажімо, ентузіазм щось робити далі. Значить, я не доробив дорожки. Я завіз, в принципі, матеріал. Треба порізати оці от пеньочки і покласти дорожки. Але то щось мене вже надоїло і треба було класти плитку, там, в общем, не до цього було. Тут ці звірі копають. В общем, таке. А то зараз у мене часик времени є. І немає світла, особо нічого не поробиш. А бензопилою можна попрацювати. Да, кстати, сьогодні вже, блін, півтора місяці до Нового року, а у нас ще до сих пор можна піти урожай собрати. <laughs> Ну, коротше, це ще така робота у мене зараз буде. п'ятнадцять хвилин пиляння. І я напиляв три полена тільки що. Так виглядає. Зараз пилка трошки відпочине, а я трошки викладу їх цих спилав, трохи викладу і ще попиляю. Короче, не фартануло. Трошки поламалася пілка. Коротше, отут от шина. Шина здохла. Щось там не зламалося і заклинуло. Коротше, ще такий совет, рекомендація. Коротше говоря, коли міняєте шину, цепь, і отут от така зв'язочка є. Оце все треба купляти нове, якщо міняєте повністю комплектом. Оця запчасть, нова цепь і нова шина. Тоді буде працювати. Бо я щось поміняв колись, по-моєму, шину і цепь. А воно з'їло зв'язочку. Тоді поміняв, коротше, зв'язочку. Ну, в общем, таке. Коротше, треба міняти все разом. А взагалі, оця пилка Фореста, їй вже вісім років, по-моєму. Я її ніфіга не робив. Оце така пила. Там щось раз її щось там трошки почистили. Ну, в общем, свічки, даже свічка родна стоїть. Ну, в общем, і до сих пор пиляє. Ну, вже проситься вона на пенсію, але ще працює. Тобто, з колод я скільки напиляв, скільки всього. Коротше, як тільки участок я купив, я купив цю пилку. Причому недорого. І до сих пор вона пиляє. Отак, небагато вийшло зробити, ну трошки, коротше, напиляв. Тепер треба ремонтувати пилку. Тоді далі продовжимо, ну хоч трошки. Так, ну от такі результати, в общем, по рибі. Этот, мойва, так як вона підсихала довше, жовтенька, красива, скумбрія така. Не дуже яскраво, але пожовтіла. Цей звір теж. Ну і тунець, він якби не буде виглядати якось там особо по-іншому. Він такий обично і залишається, чуть-чуть жовтіє. А в розрізі він дуже червоний. Ну, скажімо так. Так що по рибі отак.
В розрізі тунець виглядає ось таким чином. Така от красота. Червоний, обалденний, підкопчений, все як надо.
Тут я її цю штуку, всю цей провід заштукатурив повністю.
А тут я зробив рівненько. Тепер до сантиметра до труби верхньої рівненько. Тому можливо поставити вікно нормально. Тут теж готово. З приводу колбаси нашої. Значить, ну, нічого не зміниться за декілька днів. Ми її вивісили в суботу. Сьогодні вівторок, тобто нічого особо не поміняється, так як тут дуже прохолодне приміщення. Колбаска плотна, тобто вона буде висіти, я так думаю, під Новий рік, можливо, ми її скуштуємо. І ще я там з нею кое-що хочу зробити, але треба, щоб вона трошки повисіла, я тоді, тобто, проекспериментую ще. Кстати, мисливські колбаски вийшли отакі. Досить непогані, мені подобається. Колбаска, та, що дрогобицька і, і модна, виглядає таким чином. Такі палки здорові, правда, наробили ми, нічого, поріжемо. Тут бікончик і биточок.
Да, кстати, по поводу колбаси. То есть те, що ми не поставили в морозильну камеру колбаску, то вона не вийшла так, яка, така, як виходить завжди. То есть, е, це, ну, тепло, сім градусів, це було там багато. То есть, якщо поставити в холодильник там і, чи в морозилку, розморозити тоді, то фарш там, ну, нуль плюс два градуса, тоді виходить плотна, чітка колбаса. А так вона трошки розсипається і не така сочна, буде суховата. Тому все-таки такий експеримент поставили, ну більш так робити не будемо. Будемо робити так, як завжди робили.
Ну і на цьому цей тиждень завершується. Дивіться наступні мої відео. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, коментарі, пишіть. Все читаємо, все, в общем, дивимося. Дякую.